Приклад переродження екстреміста, який несе позитив для нас. Я хочу подякувати всім, хто
Ну, я йшов тоді з Грушевського, це було десь третя ранку, а може четверта. Ну, було досить холодно, мінус 20 десь було тоді. І був дуже виснажений, більше навіть морально, ніж фізично. Фізично ми тоді, ну, так дуже стомлювались по дві доби, бувало, що не спали, але то ніщо порівнянні з виснаженням моральним. І я Не зміг пройти повз інструмент, а сів просто і почав грати. І, ну, щоб в першу чергу для себе, щоб поновити свій душевний стан, я не знаю, як сказати правильно, ну, щоб прийти в норму. І проходили повз якісь люди, вони зняли на відео те, що я грав, і виклали в інтернет, а через день або два я йшов Майданом, і мені знайомі підійшли до мене і сказали: ти, ну, ми тебе вітаємо, в тебе там півмільйона чи скільки там переглядів в інтернеті, я навіть не зрозумів, як це. Ну і все так.
Ну, все ж таки вас називають піаністом-екстремістом, так <laughs> називали. Скажіть, це образило вас?
Ні, зовсім. Це ж відповідь Росії, а саме їхнім ЗМІ, котрі нас називають екстремістами, бандитами, котрі говорять, що на Майдані люди стоять за гроші. Я би хотів подивитися на які люди підуть за гроші під кулі на смерть. Це тут просто, ну, нема чого відповісти. І це як відповідь така.